Друзі, вітаю! Сьогоднішній день на Росії розпочався досить дивно. З самого ранку російські ЗМІ повідомили, що атмосферний тиск в Москві побив рекорд. Водночас з'явилося несподіване повідомлення від російського пропагандиста Романова, який чомусь зробив репост від російського інформаційного видання раніше всіх з заявою Путіна, яку той зробив двадцять першого вересня дві тисячі двадцять другого року. Тоді Путін заявив, що мобілізаційні заходи розпочнуться сьогодні. Таким чином, Романов почав натякати, що він щось знає, що він щось знає про наступну хвилю мобілізації на Росії. Ну а далі по всій Росії завила сирена з таким оповіщенням, з таким сигналом «Увага всім!». Російські пропагандисти одразу почали заспокоювати росіян, що без паніки все йде за планом, що хвилюватися не варто, що це просто перевірка систем оповіщення. Ну і щодо дивних новин, це ще не все, тому що сьогодні в російських ЗМІ, і не лише в російських, міжнародних, з'явилось повідомлення, що в Ярославлі зафіксували бавовну і пожежу на території Новоярославського нафтопереробного заводу, який входить в п'ятірку найбільших ен пе зе Росії і залишається найбільшим в Центральному федеральному окрузі.
Господи.
І ця новина викликає подив, чи не можна викликати подив, не тому, що, починаючи з перших чисел серпня, на Росії регулярно майже щоденно з'являються такі новини чи подібні новини, а тому, що російські пропагандисти почали наголошувати, що це не дрони, що Ярославський ен пе зе забавовнився не через дрони. Лунають такі заяви, що з безпілотниками не пов'язано. Є офіційна заява від Євраєва, губернатора Ярославської області, що ця бавовна не пов'язана з атакою дронів і носить техногенний характер. Що відбувається? Який техногенний характер? Експерти Осіньта пишуть про те, що пожежа сталася на установці вакуумної перегонки ве те шість, річна потужність якої після модернізації у дві тисячі двадцять другому році становить понад шість і два мільйони тонн. Невідомо, чи дійсно це наші дрони, чи не наші дрони, тому що в російських пабліках не було жодного повідомлення про сьогоднішню нічну чи ранішню атаку українськими дронами на Ярославську область, на Ярославль. Нічого не було. Однак я скажу так, чи це наші дрони, які просто були не помічені російськими ер ел есами, чи, можливо, це робота наших спеціальних служб, чи дійсно якась техногенна аварія. Як би там не було, але, як кажуть українці, чий бичайчик би не скакав, телятко наше.
І щодо наших теляток, сьогодні є новина, яка, до речі, підтверджена на Росії, що в районі нафтоперекачувальної станції Суходольна в Ростовській області, згідно карти пожеж НАСА, вирує пожежа. Є заява губернатора, що вночі була атака Б П Л А, в результаті якої загорілась покрівля неназваного підприємства. Тобто наші українські дрони працюють, Україна продовжує вводити санкції. А тим часом російські ЗМІ повідомляють, що на Росії зупинилося майже сорок відсотків потужностей нафтопереробних заводів. Не двадцять, не двадцять шість відсотків, а майже сорок відсотків. І російські ЗМІ прямо пишуть, що песимізм російської промисловості почав зростати. Крім того, російські пропагандисти знову заспокоюють росіян і наголошують, підкреслюють, що головне не панікувати, і пояснюють, яким російським регіонам загрожують перебої з бензином, що не в всіх регіонах на Росії буде, лише в деяких, що головне не панікувати. Крім того, лунають гучні заяви від російського уряду, від віце-прем'єр-міністра Новака, який сказав, що ситуація буде стабілізована, і почав пропонувати, почав висловлювати свої пропозиції. Він запропонував на півроку дозволити присадку на бензин Ем Ем А. Ця присадка була на Росії заборонена ще з дві тисячі шістнадцятого року, однак Новак говорить, потрібно дозволити хоча б на декілька місяців, щоб стабілізувати ситуацію. Також Новак повідомив, що російський уряд готується обнулити мита на імпортований бензин і що Росія планує імпортувати бензин з Китаю, Південної Кореї, а також Сінгапуру. Ситуація досить цікава, тому що якщо вже Росія дожилась до того, що прийдеться імпортувати бензин, це безумовно добрі новини. Щодо заспокоєння росіян, сьогодні з гучними заявами виступив Медведєв, який відреагував на вчорашні заяви президента США Трампа, який прямо назвав Медведєва тупим, і повідомив про те, що два атомних підводних човни Сполучених Штатів вже біля берегів Росії. Медведєв на це заявив так, що він сумнівається, що Трамп відправив ці човни, і що важко знайти чорну кішку в темній кімнаті, особливо якщо її там немає. А звідки Медведєв знає, що американських атомних підводних човнів немає? Звідки він знає, що на Росії є дуже сучасні чи надсучасні технології виявлення сучасних підводних човнів Сполучених Штатів Америки, якщо Росія відстає на сторіччя від США? Однак Медведєв робить заяви. Більше того, сьогодні заспокоїти росіян вирішив, хоч і не прямо, але й сам Путін. Він сьогодні наголосив, що відносини Китаю та Росії знаходяться на безпрецедентно високому рівні. І Путін, він загалом в котрий раз уже наголошує, намагається показати, що за плечами Росії стоїть Китай, і намагається в тому числі таким чином заспокоїти росіян.
Цікаво, що сьогодні ЗМІ публікують так звану випадковість, що Лукашенко буцімто випадково показав, як виглядає комплекс «Орєшнік». Уже лунають заяви від експертів, які активно обговорюють ті фотографії, які показав буцімто випадково Лукашенко з макетом комплексу «Орєшнік». Тут багато висновків робити не варто. І щодо такого ходу, то, безумовно, Кремль намагається залякувати як Україну, так і країни Заходу. Ще один такий свого роду несподіваний поворот – це гучна заява від Орбана, прем'єр-міністра Угорщини. І схоже на те, що цілком можливо хтось чи щось його покусало. Тому що Орбан сьогодні заявив, що Росія слабкіша за Європу як у військовому, так і в економічному відношенні. Що на Росії сто тридцять мільйонів людей, в Європейському Союзі чотириста мільйонів. Європейський Союз – це велика економіка, а російська економіка значно менша. Росія слабка порівняно з Європою, як в військовому, так і економічному плані. Вони грають в гру, думаючи, що Європа слабкіша. Цікаво, чому це Орбан вирішив робити такі заяви. Цілком можливо, що він намагається якось приспати увагу, намагається якось вплинути на ті процеси, які зараз відбуваються в Європейському Союзі, на переозброєння, на посилення обороноздатності. Кремлівські топові чиновники, політики сьогодні роблять заяви, речники Путіна. Вони з цими всіма заявами якось намагаються відволікти росіян від тих проблем, від тієї ситуації, в якій опинилась Росія. І Захарова сьогодні чомусь вирішила згадувати вибори в Молдові. Вона назвала вибори в Молдові глобальним провалом Заходу. Захарова підкреслила, що вибори, які пройшли в Молдові, що вони базуються на ліберальній диктатурі, а не демократії та законі. Цікаво, коли вже Москва заспокоїться щодо виборів в Молдові, програли. Все, Молдова зберігає проєвропейський курс. Вчора, до речі, також Лавров робив гучні заяви щодо виборів в Молдові. Він назвав їх шахрайськими, заявив про те, що відверто молдовська влада маніпулювала голосами виборців, обурювався, не приховував своїх емоцій.
Выборы жульнические. Я даже просто поражаюсь, как можно так откровенно манипулировать.
Важливо, що вчора Лавров наголосив, що він не вважає вирішеним питання про можливі постачання Україні ракет «Томагавк» від Сполучених Штатів Америки.
Я думаю, что это результат, прежде всего, давления Европы на Вашингтон. Я не думаю, что мы уже имеем дело с принятым решением.
І такі заяви Лаврова взагалом вони вказують на те, що на Росії дійсно схвильовані. А тим часом у самих Сполучених Штатах Америки відбуваються цікаві події, про які сьогодні гучно повідомляють не лише американські ЗМІ, а й міжнародні, що у Сполучених Штатах Америки розпочався шатдаун, тому що у США законодавці не змогли узгодити бюджет країни.
Сенат США не ухвалив запропонований республіканською партією законопроєкт про витрати, який тимчасово до двадцять першого листопада мав би забезпечити фінансування федеральних агентств. Немає фінансування уряду, Трамп сьогодні підпише ряд своїх указів, зробить важливі заяви уже пізно ввечері за київським часом. І загалом ця новина вказує на те, що президент США Трамп втратив контроль над Сенатом, над Верхньою палатою представників. Над Нижньою палатою у нього ще контроль є, а над Верхньою немає. І загалом внутрішньополітична боротьба у США посилюється. І в цілому це добре, особливо дивлячись на те, що Сенат у своїй більшості підтримує активно Україну і виступає за жорсткі заходи щодо країни-агресора. Стосовно врегулювання конфлікту, стосовно завершення російсько-української війни, сьогодні міжнародні ЗМІ цитують чергові гучні заяви від Трампа, який наполягає чи продовжує наполягати на особистій зустрічі Зеленського та Путіна. Також Трамп почав обурюватися, він заявив про те, що він визнає образою присудження Нобелівки не йому. Ось як воно виходить, Трамп не за себе хвилюється, не для себе особисто хоче Нобелівську премію миру, а для Сполучених Штатів Америки. Пролунала гучна заява від Стубба, від президента Фінляндії, який заявив про перехід Трампа від пряника до батога у відношенні до Росії. Щодо переходу від пряника до батога, то Стубб підкреслив, що поки мова може йти про ключку, не про серйозний батіг, очікуємо новин. Підкреслю, що певну надію, певний оптимізм щодо зміни політики США у відношенні Росії вселяє вчорашні новини стосовно Віткоффа. Щодо Європи, сьогодні є повідомлення інсайт від журналіста Радіо Свобода, що посли Європейського Союзу можуть домовитись про нові санкції проти Р Ф вже найближчими днями. Мова йде про дев'ятнадцятий пакет санкцій. Сьогодні посли Є С будуть обговорювати це питання, але, за словами журналіста, вони не домовляться, і остаточне рішення очікується на п'ятницю, на п'ятницю цього тижня. Друзі, а закінчимо цей випуск на такій новині. Вчора ввечері і в соціальних мережах, а також в наших українських ЗМІ з'явилась така гучна новина, що в НАТО хочуть закрити небо над Україною, які регіони захистять від ракет та дронів. Публікують карту. Цю новину наші журналісти і загалом блогери взяли з видання «Телеграф». Однак я у вчорашньому вечірньому випуску навіть не цитував цю новину, проте у цьому випуску я не можу про неї не сказати, тому що її активно цитують. Насправді, в Північно-Атлантичному альянсі, в НАТО закриття неба над Україною не обговорюється і ніхто ніякі карти не малює. Це просто побажання, це просто пропозиції від одного з журналістів видання «Телеграф». Це просто його особисті думки. А в нас вже зробили цілу сенсацію і навіть вже почали задавати питання щодо певних регіонів, чому ті прикриті, а ті не прикриті. Ще щось, різні бурхливі емоції. Друзі, ну а на цьому все. Дякую вам за увагу, дякую за те, що дивилися. Свої думки стосовно всіх цих подій пишіть в коментарях. І до нових зустрічей в етері.